Триває Weekend Express, в ефірі рубрика «Автопаті». Добрий вечір. Е, Що сьогодні ви робите на обличчі цього диск-жокея?
Мы сегодня занимаемся стилизацией вечеринки в восточном японском стиле.
А наскільки складно робити японський візаж, як ось на Вікторі, наприклад?
Ну, с одной стороны тяжело, с другой стороны легко, потому что это э, какие-то очень узнаваемые стилистические тенденции, это иероглифы, это стрелки. Это красиво, это прикольно, поэтому и сложно, и интересно.
Чим взагалі відрізняється е, нічний клубний візаж від того, як ви ходите вдень взагалі? Як треба краситись у нічний клуб?
Ну, э, то, что касается дневного макияжа, в моде натюрель, вот, днем, а вечером, конечно, уже можно позволить себе больше. Это яркие тона, это затемненные глаза, это блеск, то есть в ночном клубе это все уместно.
Добре. Віктор, як ви себе почуваєте із таким е, макіяжем?
Здравствуйте, <laughs> Валерий. Ну, необычно, э, очень необычно, потому как я очень редко, очень редко бываю, бываю в таком амплуа. Но ничего, посмотрев в зеркало, мне нравится. Довольно-таки э, э, хорошо, спасибо Яночке.
Чому ви співпрацюєте із нічним клубом?
Потому что и к нам в салон, и в клуб «Шелтер» приходят модные люди, и мы друг друга дополняем.
Добре, а чи часто приходять люди, які хочуть зробити макіяж саме для нічного клубу?
Конечно. Которые хотят быть красивыми, неотразимыми в этот вечер приходят.
А чоловіки роблять якісь макіяжі у клубі, чи це прерогатива дівчат? Це секрет, можливо?
Гораздо реже, но приходят.
А наскільки вам взагалі цікаво сьогодні тут буде? Чого ви очікуєте від сьогоднішньої вечірки?
Хорошего настроения, прекрасного отдыха и, конечно же, интересно, чем все это закончится.
Хто його знає, що означають оті ієрогліфи, подумали ви, коли їх побачили. А означають вони із днем народження клуб «Шелтер». Вітаємо із шостою річницею. Що сьогодні відбувається? Ви як арт-директор можете нам найбільш детально про це розказати.
Сегодня делаем шестилетие нашего клуба, делаем японскую вечеринку. «Одна ночь в Японии» название.
Э, Специальные гости сегодня у нас участники шоу «Украина имеет таланты», «Майя талант», да, «Украина має талант», «Белый лотос», э, театр восточных боевых искусств, а также э, диджей Токио из столицы нашей Украины и М С Вова Дым, это официальный голос Республики Казантип.
Имеет. Чому на день народження клуба була обрана саме японська тематика?
Ну, на самом деле, мы уже давно хотели э, сделать такого э, плана мероприятия, но все никак не получалось. Но мы собрались э, с мыслями и все-таки решили сделать именно в э, этом стиле.
Выбирали как бы из нескольких вариантов, но выбрали японскую в поддержку Японии.
Як ваше змі- життя змінилося після шоу?
Э, После «Украины має талант» мы выступали на международном конкурсе «Минута славы» в Москве и вошли в шестнадцать лучших коллективов Европы. Есть много предложений, поэтому мы как бы готовимся к этому, к этим съемкам.
Чого ви прагнете? До- Яка е, мета? Чого ви хочете досягти своїми, е, своєю роботою?
Мы хотим побольше людей привлечь к здоровому образу жизни и доказать людям, что есть намного интересней занятия, чем просто болтаться по улице или тусоваться в клубах.
Що плануєте робити влітку?
Влітку саме, саме більше виступлень.
Відпочивати та виступати.
Но будем гастролировать, в принципе, как бы у нас есть предложение тоже в работе в цирках. Мы в прошлом году работали здесь у вас в Кривом Роге в цирке, поэтому как бы это самое, ознакомились с этими клубами. А так, в принципе, как бы предложения есть, хотя в этом году гораздо меньше работы, потому что, наверное, все-таки связано с кризисом в нашей стране.
Сьогодні до клубу на вечірку прийшли ті люди, які були на першій вечірці, е, тоді, коли цей клуб відкривався. Отже, шановні громадяни, розкажіть, будь ласка, чим зараз клуб відрізняється від того, яким він був шість років тому? Що з клубом сталося? Будь ласка.
Люди посещают, людям нравится, молодежи, и не только молодежи, мы взрослая молодежь, нам нравится.
А що найцікавішого за ці шість років відбулося у твоїй кар'єрі у цьому клубі?
Тоже Новый год, тоже день рождения, всегда супер. Каждый день для меня супер. Я дарю только людям позитив, так же самое мои коллеги дают позитив. Ну, я не могу сказать какой-то определенный день. Ой, запомнилось очень много, но каждый праздник, каждый уикенд, то есть, ну, можно писать, писать и писать мемуары.
Очень много всего. Честно, я думаю, наверное, по концовке своей диджейской карьеры в этом заведении можно будет написать книгу, потому как столько было... Э, ну, в основном очень много позитива, очень много. Я очень э, э, обрел, точнее, очень много друзей, очень много товарищей.
Чи часто тобі доводиться працювати на вечірках на зразок японської?
Да, досить часто взагалі е, працюю е, на багатьох різних е, тематичних вечірках. Е, Абсолютно все, і японські, і якісь е, там неймовірні фрікові вечірки. Е, Ну, можна розказувати багато чого.
І що наразі є найбрендовішим? Куди зараз люди рухаються? Яка вечірка зараз є найзатребуванішою? Яка тенденція?
Брати всю Україну, то в нас е, зараз є такий певний спадок саме суб- клубної субкультури. Багато, ну, як завжди, царює попса, розумієш?
І що робити у цій ситуації? Що робити?
Що, потрібно займатися е, написанням кльових треків, показувати себе як крутого артиста, так, щоб люди цінували, не слухали Потапа чи якусь там Настю Каменських, а дійсно вибирали кльову, трендову, гарну музику.
Який діджей, з твоєї точки зору, є наразі найкращим на Україні?
Ну, це, в принципі, таке компрометуюче запитання. Ну, звичайно, це Толік Токіо, який біля мене знаходиться.
А взагалі куди збираєшся влітку?
Робота, робота, робота. Тобто я Крим, Одеса. Ну і так до вас, от бачиш, зараз літо, я у вас. Таке велике свято, чому б не завітати?
Сьогодні вас запросили саме на японську вечірку. Чи буде ваш сет якимось чином пов'язаний із е, японською якоюсь музикою?
А, ну, звичайно, це буде сьогодні буде фірмова японська вечірка, яку ми організовуємо, в принципі, вже на теренах С Н Г. Та фірмовий сет, хаус з східними мотивами. Тому.
А з вашої точки зору, взагалі, яка музика на Україні є найбільш затребуваною?
А, попса. Взагалі, no comments, поп.
Кого ви вважаєте найпопулярнішим та найкращим діджеєм у світі?
Визначати якісь певні імена дуже невдячна справа.
На кого ви хочете бути схожим взагалі в роботі?
А на себе насправді дуже багато від кого беру якісь частки, але артист має залишатись собою, перш за все. З вашого дозволу буду починати. Привіт, це Толік Токіо, ви дивитесь Weekend Express.
Ви дивитесь Weekend Express.